Друзі, Христос рождається. Вуйко Михась з Канади. Сьогодні, напевно, буде продовження моєї епопеї Я і Канада. Зачепимо тему Різдва. Знову ж таки, кажу вам, що це є особисто моя історія. І я читаю між рядками і роблю висновки з того, що я бачу тут. З ким я стикаюся, з якими людьми спілкуюся. Ну, так трошки назбиралося мені. Я людина така, скажімо, і релігійна, і, як би так сказати, який звик завжди нести з собою традицію. От сьогодні зачепили тему, як сіяти ходили. Я згадую своє дитинство, як я ходив, як мої старші брати ходили, як я дуже хотів вже вирости до того віку, що я вже міг сам ходити. Я своїх дітей, напевно, з трирічного віку, сьогодні зранку згадував, як я їх садив на санчата, сніг, заметіль, і я садив їх в санчата і, по, як то кажуть, по заданому маршруту однокласники, родичі, друзі, обвозив їх. І так вони з року в рік вже виросли і самотужки по заданому маршруту вставали і йшли, і чекали цього дня, як не знати що. От. Е- Різдво в Канаді. Я вам, я, скажімо так, на острові. Всієї Канади не бачив і бачити, напевно, що не буду, бо я тут довго не збираюся бути. Не знаю, на все Божа воля, але довго тут не збираюся бути. Одним словом, вчора було Різдво. Цілий день лив дощ без перестанку. Сьогодні, як бачите, погода вже трошки краща. Маю два вихідних сьогодні і завтра. От, так що повноцінно посвяткую. Шеф так як знав, що мені потрібні ці вихідні. Одним словом, святвечір пройшов, ну, як на мене, ясне діло, не як в Україні, але чудово, що моя сім'я була зі, зі мною. Е, є тут друг мій з України, вже тепер друг з мамою, які також прийшли до нас на святвечір. І е, шкода, що ми так пізно познайомилися. Є тут ще одна чудова людина, яка вже їде додому. Також я її попросив, вона каже, я йду до канадійців на святвечір, вони запросили. Я кажу, все одно, будете вертатися, заїжджайте до нас. Гарно ми провели святий вечір, поговорили, позгадували про традиції. Кожен, то кажуть, розказав своє наболівше, як в Україні було, як тут. От.
І щось ми так говорили, говорили, каже ця жінка, що я завтра йду до своїх друзів канадійців на Різдво, вони мене запросили до себе. І якось так спон- спонтанно, ну ми ще вчора працювали, ми вчора мали ще обідню дойку, мали доїти з, з хлопцем цим з України, з Дімою, ми мали доїти корови. То ми пішли на другу годину доїти на чотири години, скоренько подоїли корови. І так домовилися, що ця жінка говорить, я буду в своїх тих друзів канадійців. Я їм, каже, щось почала розказувати трошки про свої традиції, вони захотіли, щоб ми прийшли до них заколядувати. Ми спонтанно раз-два бігом, все в дві машини їдемо колядувати. Але було ще цікавий, цікавий такий момент був, коли ми доїли корову, там приходить дівчина одна е, телят годувати. Ну і е, цей е, Діма щось так бігали, працювали, і він її питає, каже, чи, чи ти знаєш колядки? Вона каже, колядки? Я ненавиджу колядки. Діма каже, як ти, як ненавидиш колядки? Я ненавиджу колядки взагалі. Він каже, ну а ти хоч знаєш якісь колядки? Не знаю, знати не хочу. А ви що, колядуєте? Діма каже, так, ми колядуємо, у нас, ми знаємо дуже багато колядок. Кожного року на Різдво і протягом всіх свят колядуємо. Ну, одним словом, я так, Діма підходить мені, говорить, каже, запитав її про колядки і переказує мені. Я кажу, ну то це щось або в людини якесь спотворене, як то, сприйняття колядок, чи, можливо, якась дитяча травма, чи що, я не знаю, я такого взагалі не розумію. Що взагалі для них ці колядки означають. <laughs> Я так це все собі в голові прокрутив. Думаю, так, цікаво. Але ввечері приїхали ми вже до тих канадійців колядувати. Ну, скажімо, картина зовсім друга. Люди щирі, відкриті, запросили нас до хати. Хоч вони там не розуміли, що ми там колядуємо. Ну, розуміють, ми вже потім пояснили їм, я їм гарно завіншував. Вони це все знімали на камеру, не знаю для чого, як вони і так там ні слова не зрозуміють. От, не, якби швидше знати, то можна би було їм принаймні на листку те віншування якось перекласти, бо пробував перекладачі, воно там такий жах перекладає, ви собі просто не уявляєте. <laughs> Там взагалі, одним словом, люди би перелякалися, якби це все почали читати. От. Запросили нас до хати, ми посиділи. Добре, що Діма дуже класно спілкується англійською, і ми їм докладно пояснили, що таке колядки, що це оспівується. Також зараз я зачеплю тему, що це оспівується повністю від народження Ісуса Христа і, і всі ці події. Практично, задумайтеся, в нашій кожній колядці від першого до останнього стовпчика практично оспівується е, життя, народження Ісуса Христа, як це все відбувалося, як він втікав, як він ховався. А тут я отак аналізую з тих фільмів, які нам показують часто по телебаченню, які ми дуже там любимо всі дивитися сам удома і там так далі. Ну що, Jingle Bells, дзвоники дзвенять, що там, ялинкові ліхтарі, ялинка, е, ну, ці Christmas tree. Ну все. Оце, оце все, про що їхні, як вони кажуть, там Christmas song, різдвяні пісні. Ну, відповідно, який, який сенс може... Так само от вони, Різдво, вони всі щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Різдва. А що для них Різдво? Ну, щось є пов'язано з народженням Ісуса Христа, подарунки під ялинками, це для них таке сокровенне, боронь Боже, там відкривати ці подарунки там до Різдва. Оце все, чим вони е, заклопотані. Всім подарунки. Це, це, це класно, ніх, ніхто не, не сперечається, там подарунки дарувати, це добре, там, радість нести людям. Ну, але мені здається, що першопочаткове, якщо ми вже говоримо щасливого Різдва і Різдво святкуємо, то треба до першоджерела вертатися. Що за Різдво, чи є Різдво, для чого ми взагалі його святкуємо. Так що тут, бачите, така релігі... релігія тут не на першому місці, і, боронь Боже, тут з кимось вступати в якісь дискусії, бо тебе ще звинуватять в тому, що ти когось там, як то насильно там хочеш присилувати до якоїсь там релігії чи перетягнути на свій бік. Тут страшенно на рахунок того демократія. От така от, от така от штука. Напишіть обов'язково в коментарях мені, що ви думаєте на цю тему. Ну, чесно сказати, знаєте, я собі так все згадую діяння святих апостолів, вони також йшли і до язичників, і до людей. І, ясне діло, як е, кажуть, що Ісус прийшов спасати не, не праведників, а грішників. І апостоли йшли до язичників і до людей, які абсолютно навіть тями не мали, що таке там Бог, що таке якась релігія, вони там вірили в своїх богів. Йшли і говорили з ними, переконували. Тому, ну, я не, я не кажу, що треба тут лишатися, але людина, яка має якийсь духовний багаж, то вона, мені здається, повинна е, нести його постійно з собою і заражати, скажімо так, інших людей. Оце як в тому фільмі «Зелена миля» він казав, що Він заразив його життям. А так само, напевно, кожна людина, яка багата на свою духовність, на свої традиції, повинна нести, куди би вона не пішла, оце не пропагувати, а просто своїм прикладом показувати. А люди, якщо вони не дурні, вони завжди між рядками прочитають, вони побачать, вони порівняють. Оцей робить так, а той робить так, що краще, що гірше. Ну, для цього треба дуже добре знати мову. Це дійсно, щоб докладно людям пояснити. Бо навіть любий фразеологізм, коли ти просто їм говориш, вони його перекладають дослівно, вони не поймуть. А коли ти їм поясниш, що він означає, чого так, наприклад, чого так в нас говорять. О, тоді вони зразу, о, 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 я, окей, окей, окей. І тут, дивіться, я вам покажу. Сьогодні я знов зайшов до тої нашої бібліотечки маленької і взяв от тут. Думаю, що книжка класна. Назва її як «Західні компанії керують мільйонами і обманюють їх». Там ту книжку я почав читати, не знаю, якась книжка ні про що, дуже важко перекладати, дуже важко вчити. А ця книжка, бачу, така, що ця тема мені цікава, я думаю, що я візьмусь за неї і попробую перекласти і прочитати. Буду читати поступово, можливо, зроблю якісь відео, поділюся своїми думками. Ну, в принципі, про Різдво я все сказав. Напишіть, що ви думаєте. Буду вдячний за кожен коментар. І, відповідно, також я завжди кидаю картку, е, <laughs> не для того, щоб збагатитися, а знаєте, коли, коли ти от витрачаєш дві, чесно вам скажу, на одне отаке коротеньке відео мені йде приблизно десь дві-три години в день. Щоб вийти його зняти, подумати, про що поговорити, плюс сісти, змонтувати це відео. Тому буду вдячний за кожну гривню. Скажу вам чесно, жодної копійки не витрачу на себе. Постараюся або на розвиток каналу, або ці відео, які я знімаю про ферму, хочу використати і побудувати ферму в Україні. Невелику, але хочеться. От вчора, до речі, так вже до слова згадав, е, зачепили тему сирів. Я, хто не знає, я займався в Україні виготовленням сирів на замовлення, всяких різних сирів, понад десять видів сирів я виготовляв. І ця жінка, е, чоловік Ділан і жінка Шона, вона продає продукцію різну і також продає сири. Я їй як показав ці свої сири, що я виготовляв, то вона більшість сирів, які я назвав, вона знає. І каже: "Ой, такі класні, я би, каже, вже отак хотіла просто взяти і скуштувати". Єдина біда тут, розумієте, що вони підсадили їх всіх на штучні продукти. А молоко і сир — це такий продукт, е, який не, не просто має бути свіжий, а він повинен бути виготовлений з натурального молока. Якщо молоко вже пастеризоване, ну це вже не, це вже не то. Чекайте, бо я вже так, і Різдво, і книжка, і сир. Одним словом, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть, що ви думаєте. От. Всім па-па, побачимось, бувайте. Дякую за увагу.